Получилось ребята. Зібрали ми окучник цей, розсадку. Зробили перші спроби. От що вийшло.
Перший пробний результат роботи. А от яка зеленка там.
Різниця видно.
Урожай покаже. Це трошки треба взяти лівіше, Максим, відцентрувати.
Поки на зборі.
Все, закінчай.
Тримай, зроблю ряд.
Поїхали. Помаленьку. Ну, тяжкі ґрунти, вони є тяжкі ґрунти. Їх потрібно було б спочатку добре виробити, так як підгризло, тоді б воно йшло зовсім інакше. А так це нічого. Ці агрономії ми вчимось ще. Вчимось і поправляємо. От все, рядок закінчив. Поїхали, заходимо на ряд звідти. Може так тягне. О. Вся проблема в тім, що ряди криво зроблені були ізначально при посіві допотопну е- техніку як маркування. Ну а тепер Оцим культиватором можна буде і робити ряди рівненько, маркувати і висівати в них. Навіть можна зверху приспособити буде коробочки для підживлення, трубочки давати. Ну, нарубав багато і сіна набрав. Що добре, добре. Все,